Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні легко і швидко і без зусиль приготую ситний сніданок і всього за лічені хвилини. Це відео як ідея, що приготувати. А приготую я омлет з м'ясним фаршем та овочами. А знадобиться мені мінімальний набір сировини, який є в кожному домі, і думаю, хвилин 5 на приготування. В миску вбиваю яйця і додаю подрібнену зелень. У мене це кріп, а ви орієнтуйтеся на свої смакові вподобання. Туди ж до компанії відправляю дрібненько нарізаний болгарський перець та курячий фарш. Використовую фарш саме з курячого м'яса, тому що доводиться до готовності він швидше, ніж інші види фаршів. Додаю сметану та сіль. А також чорний перець за смаком. Я використовую суміш перців. Туди ж відправляється моя улюблена копчена паприка та сухий чесник. А ви додавайте ті спеції і приправи, які у вас в авторитеті. А зараз саме на часі об'єднати все докупи. Збиваю і перемішую. Має утворитися однорідна маса. В мене це зайняло, мабуть, 15-20 секунд. На розігріту пательню вливаю олію та додаю шматочок вершкового масла. Переміщаю омлетну суміш на сковорідку і зменшую потужність вогню до середнього. На один бік кладу сир, в мене це плавлений, і викладаю шматочки помідору. Далі накриваю кришкою і залишаю омлет, думаю, десь приблизно на хвилину в спокої. Знімаю кришку і ось так за допомогою лопаток, або чим вам буде зручно, формую рулет. Якщо омлет у вигляді рулета вас не влаштовує, то можете посмажити не загортаючи його, це ніяким чином не впливає на смак страви. Тоді сир і помідор розподіліть не з краю омлету, а по всій поверхні. Омлет приготовлений, тож саме час його дегустувати. До речі, на каналі є ще рецепти страв з яєць, це шакшука, фарширований омлет і фаршировані овочі омлетною сумішю. Якщо вам буде цікаво, то посилання на них знайдете в коментарях. А ще, якщо ви бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту, підписуйтесь. Якщо відео сподобалось, поставте лайк та поширте в соціальних мережах. А також залишайте свої враження та поради в коментарях. За це буду щиро вам вдячна. Я радію, що ви завітали на канал і були зі мною. Тож дякую за перегляд і до зустрічі!